Перевіряємо, як добре ми знаємо один одного.
Іра найчастіше обирає вишню, і я теж.
Таня найчастіше любить банан, банан молоко вона колись любила. І зараз, можливо, якийсь мікс ягід. А я найчастіше люблю вишню, просто вишню. І найчастіше обираю вишню.
Іра найчастіше обирає 0,8 середню затяжку, а я 1,2 тугу.
Таня любить опір 1,2, а я люблю вільнішу 0,8, може бути навіть 0,6.
Ірі найбільше подобається Oxva X-Slim, X-Ross 4 і X-Ross 4 Mini. Мені 4 Mini і X-Ross 4.
Девайси, які найбільше подобаються, це Voopoo V-True і Oxva. Oxva Pro, напевно, що. Хай буде Pro. І мені Oxva Pro 2. Ні, Pro. Мені подобається більше Oxva. Ну, коротше, всі Oxva.
Більше Іра любить продавати, просто скажу, Вапоресо, я теж.
Ті, що вона любить, то й вона і любить продавати. Ну, ще любить X-Ross продавати, любі, бо їх легко продати. Вони їх візьмуть, коротше. І так само Voopoo.
Іра найчастіше обирає 50 мг, я 30. Або взагалі 20.
Міцність обирає, може 30 мг, 25 мг, може бути навіть нульовка. А я найчастіше, ну, мені все рівно, 30 мг може бути 50 мг. Ну, якщо 50 мг, то буду кашляти. Ну, так само десь 25-50.